Наші вітання. До нас завітав автомобільчик Chevrolet Aveo. Популярний дуже автомобіль в Україні. Має двигун 1.5 2009 року. Бачимо, двигун робився. Все красиво, чисто, як нове, як з магазина. Все супер, але має брудну систему охолодження. Радіатор пічки не працює, можна так виразитися в лапках, не дає тепло. І будемо промивати всю систему. Бачок новенький, в ньому є бруд, він плаває. Власник хоче привести в порядок. Починаємо з радіатора пічки. Зробили підключення, в нас чистенький фільтр. Ну, можна сказати, на дні щось там крапалючки є якісь, не рахується, включаю. Поїхали. Подивимося, чого не дає тепло. От, ось лізуть причини, зупиняємо їх, тому що до самого верху зразу. Відразу, сразу, 5 секунд, фільтр перший забитий. Миємо його, дивимося. Дивіться, що в нас вийшло. Такий фільтр на цю сторону зливай. Дивіться, ну, більше похоже на якусь маслянисту жижу. Навіть не поймеш, це масло. Ні, ну навіть не масло. Схоже на глину. Глина точно. Глина з піском якась. Погляньте. Миємо фільтр, ставимо. Поставили другий фільтр. Другий фільтр теж забився до верху. Ну, як забився? Низ забився, а вода підступила до верху. Миємо другий. Подивимося зараз, що там у ньому. Ну, другий фільтр майже похожий на перший, тільки менше. Миємо другий. Тестуємо результати промивки радіатора пічки. Підійду відразу до фільтра. Це третій фільтр, бруд лежить, хімія працює, все супер. Підійдемо до машини. В машині маємо такі результати: 76, і 8, і 9, 77 градусів. Середній правий. На руку права сторона гріє хорошо, ліва гріє гарно, серединка дуже гарно. 77 плюс — це супер результат для Chevrolet Aveo. Ну, мабуть, ще якщо потримати, то буде 78, а може й до 80 дійде. Виключайте запалювання, щоб не садити акумулятор. Радіатор пічки промито, промився гарно, результат є, він гарний. Надалі будемо промивати передній радіатор, закінчимо двигуном, знімемо бачок розширювальний, помиємо і виконаємо повну заміну антифризу. Після радіатора пічки підключились окремо на передній радіатор. Ми вже почистили фільтр, включили трошки, пішов бруд. Включаю апарат.
Бачимо брудний радіатор передній. Неодноразово вже наголошував. Іноді буває така ситуація, коли передній радіатор наскільки вже закоксований і старий, і брудний, що його необхідно замінити, навіть ще коли він не тече. От представте, радіатор не тече, а його рекомендація його замінити. Чому? Тому що там вже таке закоксований бруд, як і в радіаторах пічки, його тяжко вимити, і він буде постійно з переднього радіатора підкидувати цей бруд і забивати радіатор пічки. І навіщо мучитись, якщо є рішення, яке дозволить позбавитись цього бруду з переднього радіатора. Не завжди його не рекомендація, що міняйте постійно. Це вже коли отакий чай, такий бруд, таке вже загажене все. Воно от тоді в такому випадку. В більшості випадків все нормально з переднім радіатором, міняти не потрібно, промивочка і погнав. Подивіться тут. Сипить. Зараз заб'є фільтр. Єсть. Все. Перший фільтр з переднього радіатора запакований. Спадає водичка. Дивимось. Ну, дуже брудний. Миємо, ставимо фільтр. Другий фільтр теж сітку забило. Почистили, поставили, чистенький був. Другий пішов. Другий міняємо, тому що вода піднімається до самого верху. Фільтр був чистенький. Ну, що сказати, запаковує, запаковує. Потрошку, потрошку запакувало. Миємо третій фільтр. Третій брудний почистили, четвертий чистий пішов. На четвертому фільтрі вже бачимо, трошки його успокоїло кидати, але по-любому бруд ще буде підсипати. Бачимо, пішов. Ще є бруд, хімія працює. Четвертий фільтр. Три фільтра з радіатора пічки, четвертий з переднього радіатора. Ще не мили двигун.
Таке красиве підкапотне пространство, простір, підкапотний простір. Такий гарний викрушений двигун, а система брудна. Брудна система і неприємна ситуація, пічка не гріє. Приводимо в порядок. Передній радіатор, переходимо на двигун, зробили підключення. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Подивимось, чи є в двигуні бруд, скільки його. Сам двигун без переднього радіатора і без радіатора пічки, і без бачка. Все знято окремо, сам двигун, сам блок. І сюди в контур входить ГБО-редуктор. Ну, бачите, картина повторяється на кожній деталі. Знов радіатор, ну, фільтр запакувало, знов цим всім мулом, мабуть, закинуло. Бачите, це сам двигун. Чистимо, ставимо фільтр, знову поїхали. Це другий фільтр з двигуна і в совокупності 3 плюс 4 плюс 2. Тобто виходить, що дев'ятий фільтр. Дев'ятий фільтр на всій системі, якщо порахувати, вже пішов номер 9. Дуже брудна система. Робимо все можливе, вимиваємо, але все рівно відмити її в ноль в состояние завода неможливо. Робимо по максимуму. Знов є бруд. Пішов. Ще поки фільтр не забив повністю, але на підході. Ще не заводили двигун. Дев'ятий фільтр піднявся, піднялась рідина доверху, забило. Дев'ятий миємо, <laughs> ставимо десятий. Спала рідина, бачите, не дуже багато, як сказати, жменя чаю. Тут не та ситуація, тут мул. Бачите, який мул такий, воно запаковано таким мулом. Миємо, ставимо. Десятий чистенький, пішов. Ну, тепер нарешті можна вже завести автомобіль, надіюсь, і щоб нам помпа допомогла вигнати цей бруд. Але все ж таки, бачите, все рівно підзабиває. Ще не піднялось доверху, але зупиню.
Ну так, знову фільтр скоро підзаб'ється. Ну, зараз вже будемо його мити. Фільтр забився, рідина піднялась доверху, мулом опять запакувала нашу сітку. Дуже-дуже багато такого бруду, який запаковує просто сітку, неможливо працювати. Миємо, ставимо 11. Промиваємо двигун, сам двигун, без нічого. Термостат відкрився. Все супер. Зараз 92 градуси. Бруд є. Бруд є. Це вже який фільтр, 12 чи не знаю, чи 11. Я вже не хочу їх считати, їх просто дуже багато тут було. Просто вся система запакована, вся брудна. Робимо максимально, що можемо. Можливо, після промивки все рівно ще буде якийсь бруд і, можливо, треба процедуру буде повторяти. Можливо, тільки пічку. Ніхто не знає, як поведе себе система після промивки і нового антифриза. Зробити її абсолютно новою неможливо, але почистити це треба, це необхідно і треба стремитись, щоб порядок був. Промили всю систему, зібрали, відмили бачок, передній радіатор, двигун, радіатор пічки. Все показав на відео, дуже багато бруду. Відмили по максимуму, завакумували систему, триває заправка антифризом, система герметична. Антифриз ми завжди використовуємо HEPO оригінал G12+. У нас, ну, завжди G12+, G11, G13, всі антифризи HEPO. Якщо ви їдете до нас і хочете залити якийсь оригінальний, той, що там іде для якоїсь машини у вас там особої, то тоді берете антифриз з собою, бо в нас тільки HEPO. Ми працюємо з одним антифризом, в основному тільки його використовуємо. Триває заправочка, заправимо, заведемо, прогріємо. Завершили промивочку в машині Chevrolet Aveo. Все вийшло гарно. Зараз покажу бачок, антифриз, фонарик уже сідає. Виставили рівень. До спрацювання вентилятора все перепровірили, термостат відкрився, вентилятор спрацював, заглушили, перевірили рівень, перевірили концентрацію антифризу. Все супер, пічка гріє. Що було, що стало, дві різних машини. Повірте на слово, зовсім друга картина. Було дуже-дуже багато бруду, ви самі бачили, тих фільтрів вже не знаю, скільки я нарахував. Ну, робіть висновки, обслуговуйте правильно автомобілі, бажано апаратним способом міняти антифриз промивкою, тому що бачите, до чого доводить неапаратна заміна і невчасна заміна.
Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!